Десяту річницю Революції Гідності в Олександрії відзначили літературно-музичною композицією. Під час заходу присутнім нагадали хронологію подій на Майдані, які змінили хід історії країни. Мирний протест проти рішення тієї влади переріс у справжню революцію. Вона тривала дев'яносто чотири дні і участь у ній взяло до чотирьох мільйонів українців.
Це, я рахую, що той день, коли ми взагалі показали, що ми є не просто, так сказати, люди. Ми, ми не кріпаки, ми люди, які хочемо, які хочуть йти в нормальну демократичну державу, які хочуть жити чесно, по закону. І це повинно було статися. Це не сталося в першу революцію, але це, на жаль, або на щастя, ну, на жаль, тому що багато людей загинуло. Ми вільна нація, ми вільний народ, ми хочемо жити вільними.
Найтрагічнішими днями революції стали вісімнадцяте-двадцяте лютого, коли під час масштабних сутичок у центрі Києва підпалили будинок профспілок, а снайпери вбили сто сім майданівців, майбутніх героїв Небесної Сотні. Революція Гідності стала знаковою подією для кожного українця.
Дуже добре пам'ятаю той час, коли була ця революція. Ми проходили після уроків і дивилися новини з батьками ввечері. І я тоді ще не розумів, чому ці студенти вийшли з прапорами, що вони кричать. Адже мені було на той час вісім років, і я взагалі цього не зрозумів. Але зараз, коли ми готували цей захід саме, я більше проникнувся в саме підготовку цю, і ми допомагали писати сценарій, адже там були студенти якраз віком, такі, як і ми. І ми зараз показуємо реально ту історію, яка вже була. І це дуже велика шана цим людям, які вийшли, не побоялися і почали протестувати. І я вважаю, що це був дуже великий вчинок, і це, про це треба завжди говорити і пам'ятати.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять загиблих героїв Майдану, які ціною власного життя відстоювали незалежність країни, та тих героїв, хто загинув під час повномасштабного вторгнення, продовжуючи боротьбу за свободу України.